Всім привіт! Рада вітати кожного на моєму каналі. В цьому коротенькому відео хочу трішки розказати про себе, щоб стати ближчою вам. Мене звати Сніжана, разом з чоловіком Олегом та донечкою Євою живемо на Львівщині. Зараз я в декретній відпустці, хоча до цього 10 років працювала в сфері краси, а саме перукарем. Дуже мені подобається робити людей красивими та щасливими, обожнюю створювати зачіски, фарбувати волосся. Хоча за освітою я економіст, але жодного дня не пропрацювала за своєю професією. Ще одним моїм захопленням, яке приносить мені неабияке задоволення, є приготування їжі, красива подача, гарне оформлення. Вже довгий час активно веду два YouTube-канали з зачісками і кулінарією. І навіть вже маю невеличку відзнаку, ось таку кнопочку, поки що срібну. Перебуваючи в декретній відпустці, вирішила для себе вести блоговий канал, де буду показувати наше життя, відпочинок, різноманітні розпаковки товарів для дому і не тільки, і те, як я створюю домашній затишок. Надіюсь, вам тут сподобається, ви підпишетесь і залишитесь з нами надовго.